У спортивному залі вісімнадцятирічний Максим Бардінов грає зі своїми братами та сестрами. Юнак каже, виїжджали під обстрілами з Харкова. Тут весь час думає про тих, хто лишився у місті.
Я з усіма маю зв'язок, зі всіма ж зараз все добре. Дехто лишився в Харкові. Я в дуже сильному шоці з цього. І маю надію, що це скоро вже закінчиться.
Бабуся Максима Надія Дудко каже, живуть у Харкові в районі Салтівка.
Бомбили нас з першого дня, там дуже страшно було. І ми приїхали на Полтаву сразу з Харкова, тому що сюди далеко. А потім уже з Полтави добирались троє суток сюди поближче, на Западну. Там вже зацепило кусок дому, говорить, зацепило вже. Ну, поки стоїть ще, ну, хто знає, що далі буде. Куди вертатися будемо, хто його знає.
Подружжя Гнатюків із трьома дітьми приїхало з окупованого селища Михайлівка Запорізької області.
Нічого хорошого там немає.
Ничего хорошего, да.
Обстрілів немає, жертв немає, але.
Волонтеры не могут проехать, чтобы помочь. Там нуждаются в пище, нуждаются в лекарстве. Там очень тяжело сейчас.
Директор училища Тарас Войтович показує приміщення, у якому живуть українці з інших областей. Каже, є усі зручності.
Умови звичайні, типові, є бойлер, є гаряча вода і звичайні душові. От, е, нічого особливого, не готельний варіант, а такий в студентському гуртожитку.
Сім'я Юлії Борисенко з Харкова сім днів провела у бомбосховищі. Жінка каже, назад повертатися не хоче.
Змінні речі, більш нічого не брали, та документи ще брали. То, що в руках можна внести, ніяких ні валіз, нічого не було. Збиралися дуже швидко, довго чекали на потяг. Ось. Все, все інше нам тут предоставили и вещи, и еду, всего достаточно.
Директор коледжу Тарас Войтович каже, педагогічний колектив допоміг приїжджим облаштуватися в гуртожитку.
Докупили трошки побутової техніки, практично всю е, постільну білизну зібрали в колективі. От, бо студенти, які були виселені на час військових дій, свої речі позабирали, і в нас якби такого забезпечення не було. Люди знесли і продукти. От, багато хто під'їжджав з волонтерів. Цими днями вже чекаємо медикаменти і так далі. От, ну, люди різні. Були такі, що приїхали прямо в піжамах. Першу добу важко відходили.
За словами керівниці департаменту соцзахисту населення Оксани Гобот, зараз на Волині перебуває понад чотирнадцять тисяч вимушено переселених українців. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.